В багатому на подвиги літописі українського воїнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника вітчизни. З 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. День захисника України започатковано 14 жовтня 2014 року президентським указом, а з 2015 року є державним святом, святом українського війська, День захисника України. Сучасне військо України, яке наслідує традиціям оборонців України попередніх епох, вважає за доречним цей день мати за своє свято. Козацьке самоврядування вільних людей завжди допомагало відновлювати державу, виховувати молодь і бути готовим до збройного опору, про що показали події на Майдані 14-го року. Це було справжнє козацьке самоврядування та кількість добровольців-волонтерів, які допомагали нашим збройним формуванням на війні з російським агресором. Козацька ідея – це внутрішній стан воїна та готовність до жертовного служіння Україні. Кабінет міністрів своєю постановою номер 885 створив Координаційну раду з розвитку козацтва в Україні. 28 грудня 2016 року міністр оборони як голова цієї ради затвердив штатний розклад Координаційної ради, до якої увійшли заступники міністра внутрішніх справ, молоді та спорту та інші представники центральних органів влади. Серед козацьких організацій в Координаційну раду увійшли козаки, які безпосередньо брали участь в російсько-українській війні та були волонтерами, а також займаються вихованням молоді в національному патріотичному дусі. 2 лютого 2020 року Координаційна рада затвердила відзнаку певного зразку та обрала нагородну раду на чолі з Андрієм Мойсеєнко, атаманом Київського козацького полку імені Тараса Шевченка.
Сьогодні козаки отримали відзнаки Координаційної ради з питань розвитку козацтва за те, що вони виконали свій головний звичаєвий обов'язок, а зі зброєю в руках боронили Україну. А нагороди отримували добровольці, військовослужбовці, хлопці, які служили в багатьох підрозділах і тим самим славили українське козацтво.
Сьогодні Михайлівському Золотоверхому монастирю було представлено до нагородження 38 козаків і козачок. Із них 9 посмертно. Трьом козакам, родини яких не зможуть забрати нагороди, ми передамо їхні грамоти і відзнаки Координаційної ради в музей Другої світової війни. Там є експозиція «Козацтво в сучасній війні».
І, звісно, ці експонати, які сьогодні були передані до нашого музею, в майбутньому, в майбутніх виставках і експозиціях будуть задіяні.
Дякуємо отаманам, які подавали своїх бойових побратимів на нагородження до Координаційної ради, і чекаємо від інших козацьких організацій подання на нашу нагородну раду. Ми будемо розглядати і обов'язково всіх нагородимо.
Православна церква України завжди була з українським народом і на сьогоднішній день теж є з українським народом. У Михайлівському Золотоверхому монастирі щодня звершується богослужіння зранку, ввечері, і ми молимося щоденно за наших козаків, за наших захисників української держави, хто сьогодні продовжує захищати територіальну цілісність і незалежність нашої української землі.